Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Ісус своїм учням: «Просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Кожний бо, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиниться. Котрий із вас, батьків, коли син проситиме в нього хліба, дасть йому камінь? Або коли попросить риби, замість риби дасть йому гадюку? Або коли яйця попросить, дасть йому скорпіона? Отак, коли ви, бувши злими, умієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більше Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що просять у Нього. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.